Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо чудову партію українського шахіста, екс-чемпіону світу серед юнаків Олександра Бортника, суперником якого виступив талановитий індус Рамешбабу Прагнанандха. Ну що ж, Олександр відкриває партію ходом королівського пішака, Рамешбабу відповідає надійним захистом Каро-Канн, білі застосовують атаку Штейнера. На відповідь у центрі де п'ять білі міняються на де п'ять, а далі жадібно забирають пішака. Якщо чорні одразу спробують відновити матеріальну рівновагу, то білі отримують велику перевагу у розвитку з темпом нападаючи на ферзя. Тому Рамешбабу грає кінь еф шість і тепер загрожує з'їсти пішачка. Але Олександр виписує шах, перекриватися слоном погано, адже ферзь відступає на бе три, захищає пішака, а слон розташований на клітині де сім невдало. Тому індійський гросмейстер перекривається від шаху конем, але Олександр грає кінь це три і пішачок на де п'ять захищений. Чорні фіанкетують слона на велику діагональ, щоб підготувати рокіровку, звільнитися від зв'язки і забрати пішачка конем. Бортник не збирається так просто віддавати зайвий матеріал, чорні готують рокіровку, білі зміцнюють слона на випадок ходу кінь бе шість, для того, щоб можна було відступити ферзем на клітину бе три, захистити додатково слона і пішака де п'ять. Ну що ж, Рамешбабу знаходить королю прихисток, білі завершують розвиток коней, чорні грають а шість, створюючи загрозу бе п'ять. Ну, наприклад, якщо білі зроблять рокіровку з метою на хід бе п'ять використати вертикальну зв'язку, то чорні грають кінь бе шість, захищають туру, нападають на ферзя і білі втрачають в результаті фігуру. Враховуючи те, в партії Олександр Бортник робить профілактичний хід ферзь а три для того, щоб ферзь не потрапляв під темповий хід кінь бе шість. Таким чином білі захищаються від ходу бе п'ять, оскільки можна взяти слоном, використовуючи вертикальну зв'язку, але чорні могли піти бе шість, далі фіанкетувати слона, натискаючи на пішака, захистити туру, потім піти бе п'ять, коня поставити на бе шість і все ж таки відіграти пішачка. Але Прагнанандха обирає іншу лінію і грає на компенсацію. Зараз чорні створюють загрозу відіграти пішака, білі захищаються ходом ферзь бе три, Рамешбабу пробиває на це чотири і далі руйнує пішаковий ланцюг білих. Отже, після рокіровки чорні міняються на це чотири, далі грають е шість, білі пробивають на е шість і виникає наступна позиція. В якості компенсації за втраченого пішака чорні мають перевагу двох слонів, а також тиск на ферзевому фланзі. Олександр, в свою чергу, намагається провести наступ на фланзі королівському, розміняти захисника чорних полів, далі зіграти кінь же п'ять і поставити мат ворожому королю. Чорні переводять туру на відкриту лінію, білі грають слон а шість. Прагнанандха нападає на ферзя, і після відступу потрібно було поміняти пару легких фігур і далі зіграти ферзь бе вісім, натискаючи на пішака бе два і отримуючи чудову компенсацію в дусі волзького гамбіту.
Проте в партії чорні відмовляються від розміну легких фігур, побачивши королеву, човен з піратами входить в акваторію іншої країни, але невдовзі їм прийдеться тікати, затикаючи по дорозі дірки від сталевих куль. Ну, поки що Олександр прибирає в сторону ферзя, чорні все ж таки міняються на а шість, далі створюють загрозу удару на еф три, використовуючи вертикальну зв'язку. Але білі нападають на туру, виграючи декілька темпів. Після відступу Бортник навішує Кобилянського і чорному королю стає не до жартів. Задача білих знищити захисника пішака аш сім. Чорні захоплюють відкриту лінію, білі створюють загрозу удару на е шість. Рамешбабу прибирає в сторону слона, натискаючи на пішака же два, білі зв'язують слона турою і тепер брати не можна, оскільки білі міняються на де вісім і виграють фігуру. Але потрібно було відступити слоном на клітину це шість. Після ходу бе три у білих зайвий пішак, і оскільки на дошці мала кількість фігур, то й перевага на їх боці. Але в партії Прагнанандха жадібно ковтає пішака і пропускає жертву кобиляки, відволікаючи коня від захисту пішака аш сім. Чорні забирають коня турою, білі пробивають турою. Тепер, якщо чорні беруть конем, то отримують мат у декілька ходів, ферзь аш сім і далі ферзь еф сім. Ну а в партії Прагнанандха забрав ферзем туру на де п'ять, але після відповіді кінь аш сім признав себе переможеним, оскільки на взяття конем білі форсовано ставлять мат. Тура е вісім і далі тура еф вісім. Якщо ж чорні спробують захистити коня ферзем, то білі пробивають на клітині еф шість і далі також ставлять мат по восьмій горизонталі. Якщо вам сподобалася ця яскрава партія у виконанні Олександра Бортника, ставте вподобайку, діліться роликом з друзями, оскільки шахи – це круто.